Привіт, друзі! Сьогодні готуємо смачну страву, яка чудово пасує до будь-якого столу. Налисники бендерики. Дивіться, які тонкі й еластичні. Саме такі, як треба. Пательня у діаметрі двадцять шість сантиметрів. У нас вийшло двадцять п'ять неймовірно гарних смачних млинців. Млинці готові. Для начинки нам потрібно взяти дві або три цибулини. Натираємо на крупній терці. Натерту цибулю викладаємо в глибоку миску. Додаємо сімсот грамів фаршу. Фарш може бути любий – свинячий, яловичий або курячий. Солим, перчим до смаку. Ретельно перемішуємо до однорідності. Начинка готова.